Сьогодні дуже цікава тема – це тема мережевий бізнес. Сьогодні інтернет кишить такими пропозиціями. І моя найкраща компанія, мій найкращий продукт, я працюю, я заробляю, приходьте до мене. І люди, звичайно, ведуться деякі на це, але приходячи в компанію, бачать, що їх чекає сюрприз. Адже потрібно дуже багато працювати, тому що мережевий – це є дуже нелегкий бізнес, хоча в ньому можна дуже багато заробляти. І я вам зараз розповім секрет, який дає переваги на ринку. Щоб отримати переваги на ринку серед мережевих компаній чи навіть структур, ви маєте мати таке, що немає ні в кого. І таким інструментом у мене є ARC-система для MLM. Це унікальна система, яку ми створили для того, щоб кожен наш партнер зміг легко налаштувати її для себе і також зміг її передавати для своєї майбутньої команди. Це є дуже зручно і дуже перспективно. Чому? Тому що в системі є вже все необхідне для того, щоб запустити вашого новачка. Це є навчання, це є реєстрація, це є товарообіг, тому що реєстрація обов'язково має бути з замовленням. І також це є унікальність цього інструменту, що його можна розповсюджувати серед своїх партнерів, і вони легко зможуть її налаштувати. На сьогоднішній день я чітко розумію, що я маю великі переваги на ринку завдяки своїй системі ARC, і пропоную ознайомитись самостійно з цією системою і прийняти рішення, чи вам підійде такий спосіб росту і новий підхід до мережевого бізнесу. Тому залишаю посилання для того, щоб ви ознайомились самостійно з моєю системою ARC.